Молись, мій друже, кожної хвилини, не вибирай для цього днини чи години. Молись час, коли у серці радість чи тривога, усе неси перед лице до Бога. Молись завжди, ти втіхи не, не, не знайдеш в цім світі, і без молитви рана у душі ще більш буде боліти. Молись, бо в тій простій розмові з Богом. Знайдеш спокій для серця стомленого свого, молись, бо тяжко, так буває, свято жити, і лишається слізьми у Бога прощення просити. Молись, розказуй все без перешкоди. Він допоможе все знести, він не відійме нагороди, молись боротися, бо треба, вірити, любити, і всі незгоди, труднощі весь біль перетерпіти, до неба твердо йти. Назад не оглядатись, лише вперед, без страху і сумніву просуватись. Молись, бо в боротьбі не зможеш ти встояти, коли отець не буде сили посилати, коли над прірвою в житті не раз будеш ходити. Молись, Бог береже, Він знає, що і як робити. Молись, коли в путі знесилений журбою, коли запал сердечний, погасився марнотою. Коли не знаєш, як насправді треба жити, ти помолись, Господь відкриє шлях, поможе не грішити, молись, щоб у неправді злі не потонути, щоб голос пастиря Христа умів, уміти чути, щоб впевненість, надію, живу віру мати, щоб не спіткнутися, не впасти, а перемагати. Молись, бо лиш молитва, то зв'язок із Богом. Молись і відповідь із неба ти побачиш згодом, лиш серце в простоті, відкрий Йому своє, рясний дощ благодаті, Отець в нього пролє. Молись, Господь, є твоя вічна твердиня, могутня скеля, щит Твого спасіння. Молись, Бог прагне із тобою розмовляти, і впевненість, спокій, підтримку хоче дати. Молись, Бо твоя сила тільки в Бозі, і мир той, що є в Нім, не знайдеш при дорозі, молись, хай серце буде щирим, як в дитини, молися за спасіння кожної людини, молись, молитва то, як джерело в пустелі, як між проваллям і твердиною, невидимі і двері, як місць над прірвою до берега спасіння, молися і повік ти не побачиш тління. Sláva Bohu!